Застряли на місці, незважаючи на всі зусилля, курси, обіцянки та мрії. Здається, що нічого не змінюється, хоч ви й намагаєтесь щосили. Проблема не у відсутності щастя, таланту чи можливостей, ви просто звикли до своєї рутини, до цього болота. Найбільша брехня, в яку ви вірите, це те, що мріяти достатньо для досягнення мети. Життя дає не те, чого ви прагнете, а те, що ви терпите. Якщо ваше життя – це суцільне розчарування, посередність та відчуття обмеженості, знайте, це не доля, а ваша звична поведінка. Можна бажати багатства, кохання, здоров'я, визнання, але життя дає лише те, що ви дозволяєте собі мати. А що ви дозволяєте, це і є ваші стандарти, усвідомлені чи ні. Підніміть планку, і все навколо зміниться. Ваші думки стануть вибагливішими, дії цілеспрямованішими, а люди, які раніше недооцінювали вас, або адаптуються, або зникнуть. Ви зростаєте, а ті, хто не готовий йти за вами, відстають. Більшість живе на автоматі, будильник, сповіщення, чужі очікування поспішають, розсіяні, без присутності, а потім скаржаться на брак часу, втому, труднощі. Ви живете на тому рівні, який обрали самі. Скільки разів ви відкладали на завтра? Скільки обіцянок порушили мовчки? Кожен такий вчинок підриває вашу самооцінку, змушуючи сумніватися у своїх силах, у здатності дотримуватися слова, даного самому собі. Подумайте, яку поведінку ви терпите. Безлад у кімнаті, недосип, виснажливі стосунки, ненависна робота, яку ви тримаєтеся за страх змін. Все це поволі, але вірно руйнує вашу гідність. Не треба змінювати світ сьогодні, почніть з малого: час пробудження, застелена постіль, пунктуальність, навіть без свідків. Це не про контроль, а про повагу до себе, про вашу особистість. Пам'ятаю ранок, коли все здавалося втраченим: банкрутство, розчарування, двоє дітей. Хотілося опустити руки, але перш ніж шукати зовнішнє рішення, я навів порядок на столі. Простий жест. Прибрав папери, розклав речі, упорядкував одяг, комору. Це здавалося незначним, але повернуло мені відчуття контролю. Вперше за тижні я зрозумів, що моє життя не дрейфує. Зовнішній порядок відновив внутрішній спокій. І тоді я написав нову мету, новий план, новий стандарт: ніколи більше не розпочинатиму день без вчинку, гідного найвищого рівня.
Багато хто вважає, що змінити життя – це великий стрибок, але ні. Це зміна того, що ви вважаєте нормою. Уявіть, що хтось спостерігає за вами тиждень, не чуючи слів, тільки дії, розклад, поставу, що він побачить. Лідер власної долі чи робота на автопілоті, залежний від обставин. Різниця між натхненною та виснаженою людиною у стандарті, який вона витримує, навіть без публіки. І болюча правда, ви самі навчаєте інших, як з вами поводитися, своєю поведінкою. Ви цінуєте себе чи саботуєте? Дотримуєтеся слова чи живете порожніми обіцянками? Живете з метою чи просто існуєте? Я не питаю, чи ви хочете більше від життя, всі хочуть. Я питаю, чи готові ви підняти свою планку, щоб заслужити бажаного. Адже те, що ви терпите, формує те, ким ви є, а те, чого ви вимагаєте від себе, формує те, ким ви станете. Все змінюється, коли ви подивитесь у дзеркало та скажете «більше ніколи». Це не магія, це важко, але це переломний момент, початок перетворень. І коли змінитеся, ви зрозумієте, що змінився не світ, а ваші стандарти. А це змінює все. Ви не піднімаєтесь до рівня своїх мрій, опускаєтесь до рівня своїх звичок. Це ігнорує той, хто розчаровується у результатах. Ставлять високі цілі, мріють про великі досягнення, але живуть за стандартами, яких ледь вистачає на посереднє існування, не усвідомлюючи, що майбутнє визначає не амбіції, а мінімальний рівень, який вони приймають. Можна мріяти про чудовий будинок, високу посаду, великий рахунок у банку, але якщо у хвилини втоми, стресу чи розчарування ви дозволяєте собі базові промахи, затримки, прокрастинація, самообман, це і є справжня межа вашого життя. Мріяти про вершину марно, якщо ваш фундамент – рухомий пісок. Більшість намагається підняти дах, свої цілі, але секрет у фундаменті. Питання не в тому, чого я хочу досягти, а чого я категорично не терпітиму у собі. Ось різниця між звичайною та винятковою людиною. Погані дні неминучі, але в них проявляється ваш справжній стандарт. Хворий, розчарований, під тиском, що ви зберігаєте слово, повагу до інших. Підіймаєтеся з ліжка, коли все хочеться кинути. Життя вимірює вас у такі моменти. Скільки разів ви використовували виправдання «сьогодні не вийшло»? Томас Едісон після тисячі невдач у створенні лампочки сказав: «Сьогодні не мій день».
Ні. Він наполегливо працював до успіху. Це й відрізняло його від тисяч тих, хто здався. Кажу з власного досвіду. Після років досліджень секретів успіху, фінансових невдач та принизливих відмов, я майже зламався. Втратив контракти, друзів, майже втратив віру, ховався за втому, тиск, важку фазу. Доки одного ранку не запитав себе у дзеркала, а якщо це буде мій спадок? Людини, яка докладає зусиль тільки тоді, коли все добре. Заболіло, але розбудило. Я написав великими літерами над столом: навіть у найгірші дні я тримаю свій стандарт. Якщо мій найгірший день кращий за звичайний день більшості, я на правильному шляху. Це не романтизація болю, а розуміння того, що дисципліна підтримує, коли мотивація зникає, що немає величі без стійкості, що різниця між тим, хто робить, і тим, хто мріє, у тому, що кожен робить без свідків. Що ваші погані дні розкривають про вас. Виснажений, розчарований, самотній, ви тримаєте поставу чи повзете. Шукаєте знання чи тікаєте у розваги. Зробите глибокий вдих і продовжите чи здастеся. Ці відповіді визначають ваше майбутнє більше, ніж будь-яка мета. Той, хто витримує власну вагу в темряві, має силу сяяти, коли повернеться світло. Хочете змінити життя? Почніть з того, що ви робите, коли все йде не так. Перетворіть падіння на досвід, розчарування на фокус, втому на характер. Зробіть так, щоб навіть ваші відступи мали мету, паузи, напрямок, а біль – силу. Якщо ваш найнижчий стандарт – шляхетність, дисципліна та цілеспрямованість, ви ніколи не будете переможеним. Можна впасти, але завжди вгору, бо ваш фундамент буде міцнішим за вершину багатьох. Ось ознака того, хто не просто мріє, а будує життя, яке шанує кожен крок, особливо коли хочеться зупинитися. Саме тут більшість здається, але ви відрізняєтесь. Досконалість не у моментах слави, а в тому, що ви відмовляєтесь покинути, навіть у відчаї. Хочете піднятися? Зміцніть свій фундамент. І, не помітивши, опинитися на немислимому раніше рівні. Ви помічали, як деякі люди змінюють атмосферу, навіть мовчки. Вони не вимагають поваги, а отримують її. Не тому, що голосно говорять, а тому, що живуть за стандартами, які показують, хто вони та чого не терплять. Це не зовнішність, а присутність, викована життям за незмінними правилами. Ви притягуєте не те, чого хочете, а те, що ви є, і ще більше те, що ви дозволяєте. Ваш стандарт посилає світу мовчазний сигнал: ось як я ставлюся до себе, ось як я очікую, що будуть ставитися до мене. Стандарти не тільки особисті, а й стосункові.
Вони фільтрують, відбирають, відштовхують те, що не підходить, і притягують те, що піднімає. Багато хто питає, як знайти хороших людей, здорові стосунки, справжніх друзів. Відповідь проста, але незручна: підніміть планку. Тип людей, яких ви хочете поруч, залишаються лише з тими, хто вимагає того ж рівня правди, цілісності, відповідальності. Не треба ганятися за хорошими стосунками, треба стати людиною, яка їх природно притягує. Це вимагає сміливості, бо, піднімаючи планку, деякі люди підуть. Старі друзі можуть насміхатися, рідня назве вас зарозумілим. Багато хто відступає, боячись втратити звичне, навіть якщо це затримує їх. Скільки людей оточені людьми, які скаржаться, без амбіцій, які глузують з інших, саботують досягнення. Чому? Бо це комфортно, звично. Але комфорт посередності має високу ціну – блокування вашого розвитку. Уявіть корабель, який готується до відплиття. Капітан має маршрут, карту, місію, але йому треба вибрати команду. Він візьме будь-кого. Ледачих, недисциплінованих, тих, хто ігнорує накази. Ні. У відкритому морі поведінка кожного може визначити виживання всіх. Ваше життя – це корабель, ваша місія занадто серйозна для будь-якої компанії. Колись я це ігнорував. Був оточений людьми, які казали, що підтримують, але підривали мої зусилля. Не читали, насміхалися з моєї дисципліни, дратувалися моїм фокусом. Боячись здатися грубим, я поступався. Доки не зрозумів, я не просто терпів, а навчав, що це прийнятно. Тож мовчки, без суперечок, я віддалився. Наблизився до людей, які мислять масштабно, діють з честю, кидають мені виклик зростати. Моє коло зменшилося, але стало сильнішим, а моє життя зробило стрибок, якого не сталося б, якби я терпів те, що мене тягнуло вниз. Високий стандарт – це як маяк. Він не кричить у темряві, просто світиться. Той, хто заблукав, але хоче знайтись, керується цим світлом. Не треба переконувати когось змінитися, просто тримайте своє світло, свою поведінку, своє слово. Хто захоче йти з вами, підніметься, хто не захоче, відійде. Обидва результати – благословення. Відповідайте чесно, скільки разів ви не висловлювали свою думку, щоб не образити когось. Замовчували свої переконання, цілі, цінності, щоб зберегти мир з людьми, байдужими до вашого блага. Що ви здобули цим? Не обманюйте себе. Те, що ви терпите в ім'я гармонії, одного дня стане причиною вашого розчарування. Той, Хто вас справді любить, не образиться на ваш стандарт, а надихнеться ним. Людина, яка тримає свою лінію, яка не торгує своїми цінностями, стає взірцем у скрутні часи. Її не треба обожнювати, треба бути послідовною. Авраам Лінкольн був таким. Серед воєн, жорсткої критики та політичного тиску він зберігав свою цілісність, відмовлявся від компромісів, дотримувався своїх переконань. Десятиліття по тому його ім'я – синонім честі, не через досконалість, а через непохитність. Непохитність – майже революційна сьогодні. Ми живемо в епоху гнучкості, переконання, обіцянки, зобов'язання. Бути людиною слова, з непорушними принципами – це виняток. І тому ті, хто так живе, виділяються, навіть мовчки. Не просіть поваги, станьте людиною, яка змушує світ поважати вас лише способом свого життя. Не чекайте визнання, щоб жити чесно, живіть чесно, і визнання стане неважливим. Не бажайте, щоб люди змінилися, змініться самі, і подивіться, як зміниться ваше оточення. З високим стандартом ви не нав'язуєте, а надихаєте. Не змушуєте, а притягуєте. Не вимагаєте, а стаєте. Який сигнал ви посилаєте світу? Ваша мовчанка говорить про непохитність чи байдужість. Ваша присутність надихає на ріст чи запрошує до застою. Будьте маяком, навіть без подяк, навіть з насмішками, навіть у самотності. Рано чи пізно хтось, загублений у темряві, подивиться на вас і подумає: це можливо. Він зміг. Я теж зможу. Це і є справжній вплив. Так народжуються лідери, так змінюються світи. По одному стандарту. Ви можете вважати, що живете лише своєю історією, але кожним вибором ви пишете глави в житті інших, навіть не знаючи цього. Кожне рішення має відлуння. Кожен прийнятий стандарт, вихована звичка, захищена цінність формують невидиму лінію, за якою будуть йти, яку будуть копіювати, яку будуть засвоювати. Ось у чому вага та краса відповідальності, яку ви несете. Ви не бачите зараз, але є люди, які спостерігають за вами. Близькі та далекі, ваші діти, колеги, сусіди, працівники, незнайомці. Вони спостерігають, як ви реагуєте на втому, ставитеся до інших, коли нічого не виграєте, дієте без публіки, оплесків чи похвали. І все, що ви робите чи не робите, навчає. Ваш стандарт – це живий урок, мовчазний, але яскравий.
Можливо, ви подумаєте, але я ще намагаюся, далеко не взірець. Все добре. Ніхто не чекає досконалості, але те, що змінює життя, надихає на подвиги, це не досконалість, а послідовність, чесність у прагненні до кращого, непохитність у дотриманні цінностей, коли легше було б здатися. Під час Великої депресії я бачив фінансово зруйнованих людей. Багато хто втратив все, але деякі, навіть без копійки, йшли з гордо піднятою головою, випрасованою сорочкою, гідністю в очах. Старий газетний кіоскар сказав мені: я міг втратити гроші, але я не втратив себе. Він вразив мене більше, ніж багато розкішно одягнених банкірів, бо мав те, чого не купиш за гроші – характер. А характер формується тим стандартом, який ви відмовляєтесь порушувати. Подумайте, як ви хочете, щоб вас пам'ятали. Я не говорю про славу, пам'ятні дошки чи почесті, а про почуття. Коли хтось через десятиліття згадає ваше ім'я, що викличе ця пам'ять? Повагу. Натхнення. Вдячність. Ці спогади народжуються не з великих промов, а з того, як ви проживаєте свої звичайні дні. Вони народжуються з терпіння, яке ви проявляєте, коли ніхто не побачить проблеми, якщо ви втратите голову. Зі слова, яке ви дотримуєтеся, навіть коли легше було б здатися. З доброти, яку ви даруєте, не чекаючи нічого натомість. Ваш спадок будується зараз, за лаштунками вашої рутини. Світ намагається переконати вас, що все це неважливо, що все відносно, що цілісність – це справа минулого. Але стандарти, за якими ви живете сьогодні, будуть цінностями, які наступні покоління сприймуть як норму. Що справді формує характер дитини? Не поради, а приклади. Бачити, як батько встає рано без бажання, мати дотримує слова без свідків, бачити мовчазну непохитність, міцний фундамент, неписаний, але прожитий у домі кодекс. Якщо ви вважаєте, що ви самотні, пам'ятайте, кожне життя, яке вирішує підняти свій стандарт, стає маяком. І завжди є хтось у темряві, кого це світло проведе. Це не про досконалість, а про послідовність. Це рішення, що навіть коли буде легше кинути, ви будете дотримуватися своїх переконань. Залиште такі міцні сліди на землі, щоб хтось, там попереду, навіть не знаючи вашого імені, йшов упевненіше, бо ви пройшли цим шляхом. Ви не знаєте, хто спостерігає за вами, чекаючи, що ви не здастеся, не поступіться, не зміните себе тільки тому, що стало важко. Ви не знаєте, скільки життів зміняться не через те, що ви сказали, а через те, що ви прожили. Світ сповнений слів, але мало прикладів.
Різниця в стандартах, які кожен обирає підтримувати. Нехай ваші стандарти говорять за вас. Нехай ваше життя стане компасом. Нехай навіть після вашого останнього дня ваші цінності продовжують йти в очах, руках і рішеннях усіх тих, хто навчився бути кращими просто тому, що ви були. Якщо є один пункт у цьому тексті, який ви повинні запам'ятати, це той: ваше життя завжди буде прямим відображенням найнижчого стандарту, який ви дозволяєте собі підтримувати, не вашого бажання, не вашого наміру, а того, що ви дозволяєте продовжувати існувати. Ви не змінюєте свою реальність, мріючи вище, а коли відмовляєтеся жити нижче того, чого ви заслуговуєте. Це мовчазне, інтимне та тверде рішення починає змінювати все навколо вас. І якщо це повчання відгукнулося у вас, не зупиняйтеся на цьому. Наступне відео – наступний щабель вашої сходинки до еволюції. Дякую, що йшли зі мною до цього моменту. До зустрічі у наступному відео. Рухаймося далі, крок за кроком, бо ти народжений для великих справ, і кожен твій день – це чергове підтвердження цього. Твоя наполегливість вражає, і я впевнений, що ти досягнеш вершин.